Від ранку біля пункту тестування в двадцять першій гімназії збираються учасники З Н О. Олеся Вавринчак до Луцька приїхала разом з батьками з Любомля. Каже, у майбутньому хоче стати ветеринаром. Хімія дівчині потрібна для вступу у медичний виш.
Готувалася цього року з окремо з вчителем. Дуже сильно хвилююся, бо це перший екзамен і
Через пандемію повідміняли здачу Д П А в дев'ятому класі, різноманітні ці очні олімпіади, де діти трошечки от такого рівня, які йдуть здавати З Н О, вони зазвичай були залучені до участі у олімпіадах. І це їх трошечки стимулювало більше до роботи.
Любителів хімії настільки багато в нашому краї, що мусимо, вся область тут в Луцьку тепер здає. Але все-таки це є позитив, тому що ми привезли дітей, побачили обласний центр, весна, квіти, чудово, чудова погода, гарний день.
Складати іспит з хімії приїхав з Ковельського району Іван Ліщук. Хлопець до обласного центру дістався учора.
Переночував у знайомого і сьогодні прийшов на З Н О.
Чи все з собою взяли?
То швидше мама перевіряє, <laughs> а не я. Мама на зв'язі.
Лучанин Дмитро Фалюш планує вступати до медуніверситету. Хвилювання, каже, залишив удома. Показує, що взяв з собою на іспит.
О, запрошення, перепустка. У нас є сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання. Тут є голограма, вона є важлива. І ай ді-картка – це підтвердження особи, от зазначений паспорт. З собою ще треба мати пляшку води. Так як це перше З Н О, я взяв літрову, тому що ну, багато енергії затрачується і дуже нервово може бути. І чотири ручки чорні. Одна гелева. Знаєте, може статись такий момент, що всі вони будуть нервуватись, так як я, і все.
Майже три години до Луцька на тестування з хімії їхали однокласниці Ірини, дівчата з Камінь-Каширського району.
Не могли довго заснути і так само рано прокинулися. І трошки хвилювання таке бере своє. Ну, в школі я хімію знаю невідмінно, але ну, як вийде, так вийде.
Подивіться в себе в сертифікаті, прийшли ви в цей навч- пункт тестування чи ні. двадцять перша гімназія. Телефони, я вас дуже прошу, навіть виключайте тут, вимикайте вже. Давайте по одному. Масковий режим.
У приміщення учасникам З Н О дозволили заходити з десятої п'ятнадцять. При вході усім вимірювали температуру.
Міряли температурку в межах норми тридцять сім і три, тридцять сім і чотири ні в кого не було.
Тести з хімії складатимуть у двадцяти чотирьох аудиторіях по п'ятнадцять учасників у кожній, розповів відповідальний за пункт тестування Олег Ковальчук. Каже, усім необхідним забезпечені.
При вході розміщені алфавітний показчик, в якому буде вказано, в якому аудиторії, куди потрібно йти кожному абітурієнту, який прийшов сьогодні на З Н О.
На виконання завдань з хімії учасники зовнішнього незалежного оцінювання мали дві з половиною години. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.